Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. І на столі неймовірний Everdell з доповненням Стрімкошир від igromag, локалізації igromag. І сьогодні хочу пограти в соло-режимі і більш детально розібрати механіки, як тут все грається, тому що ми вже грали партію на чотирьох. Але ми, на жаль, її не дограли, в нас не було, там не вистачило трохи часу, щоб її дограти, тому хочу повністю пройти весь Стрімкошир окремо, без нашого доповнення Дзвінограй, для того, щоб зануритися саме в Стрімкошир. Тому будемо сьогодні більш детальніше розбиратися з тим, що буде відбуватися на полі. Ну і, відповідно, це буде гра проти Бруднолапа. І якщо ви ще не знаєте, хто такий Бруднолап, то якраз це чудовий привід з цим познайомитися. Так, давайте ми почнемо, продовжимо підготовку до цієї гри. Трошки я вже тут порозкладав, але що нам потрібно ще? Найперше, давайте з базового. Нам потрібно з базової гри. У нас тут є дерево, воно повністю не влазить, і є тільки мої фігурки. До речі, я буду грати за розумного філіна якогось, да? Буду дуже сподіватися про те, що буду сподіватися на те, що це мені допоможе виграти. І з Бруднолапом буду грати поки що там на першому рівні. Подивимося, що до цього, що призведе, до чого це призведе. Чому? Тому що насправді це доповнення значно ускладнює гру з Бруднолапом, наскільки я зрозумів, але подивимося. Так, перше, що нам потрібно, нам потрібно 4 події. Це в нас події базові, які є, а це додаткові події, які будуть в нас в грі. І важливо те, що давайте ми кудись отаку візьмемо, отаку візьмемо, отаку візьмемо і отаку візьмемо. І специфіка цих подій в тому, що всі ті, які я не розіграю, вони підуть в залік Бруднолапа. Так, у нас пішло. Виправні роботи, монах і темниця. Угу. За кожного ув'язненого у вашій темниці. Угу. Далі. Випускний, учителька і університет. Влаштувавши цю подію, можете підкласти під неї до 3 звірят зі своєї руки. 2 за кожне звірятко під цією подією. Так. Арешт жолудевих крадіїв, суд і слідопитка. Влаштувавши цю подію, покладіть під цю карту до 2 карт звірят зі свого містечка. За кожну карту звірятка під цією подією.
І окраса вечірки, корчма і бард. Влаштувавши цю подію, можете викласти на неї до трьох своїх ось таких жетончиків ягідок. І два за кожну на цій карті. Теж цікаво. Відповідно, за кожну цю особливу подію, яку я не розіграю, Бруднолап наприкінці гри отримує 3 переможні очки. Так, далі. Нам потрібно зрозуміти, які в нас будуть лісові галявини. Вони кожної партії рандомні. Їх в нас 4. Так, тому що є звичайні галявини, а є лісові. Ну і давайте почнемо. Сюди, що в нас тут? Два будь-яких ресурси отримати. О, дуже класна штука. Далі. Дві ягодки і одна карта. Далі. Дві карти і один будь-який ресурс. Теж непогано. І що в нас тут? Скиньте до трьох карт, отримайте один будь-який ресурс за кожну скинуту карту. Угу. Обмінювати карти на ресурси. В принципі, теж непогано. В грі з бруднолапом, мені здається, це дуже непогано. Так. Відповідно, що в нас є? У нас є комірки, звичайні комірки. Причому тут немає зараз значення, наскільки вони заповнені, не заповнені. Це при грі з кількома гравцями. Тут важливо те, хоча бруднолап не буде займати комірки там, де можна ставати декільком. Тому на комірках може знаходитися тільки одна фігурка. Хто туди пішов, зайняв все. В цей раунд туди вже зайти буде неможливо всім іншим. Ну, крім нюансів, які в нас з'являються звірятка додаткові в стрімкоширі. Так, далі. Тепер нам потрібно підготувати елементи, які будуть в нас в стрімкоширі. У нас є по 3 карти погоди на кожну пору року, і тому давайте якісь ми повибираємо, інші ми приберемо. Вона буде тільки по одній карті. Так, і буде так. Тепер ще тут якусь. Давайте тут хай буде верхня. І ще залишилося <clears throat> осіння. Так, давайте нижню. Все. Ці ми вже можемо сюди розкладати. Ось, а цю ми скоро навіть відкриємо і дізнаємося, яка погода буде взимку. Яка погода буде взимку. Так, <clears throat> тут карти я приготував, потім ми їх перемішаємо, але нам тепер потрібно ще такі тайлики мап.
Тайліки мап. Для чого? Для того, щоб ми їх змогли розподілити по хребту горному. Давайте якось ми отак от зробимо. Так, давайте, нам потрібно по два. Тому що я граю з бруднолапом, і я одну буду забирати, а другу він буде забирати собі. Так. Ось так. Три, да? Раз, два і три. Да, все. Ці в нас вже не будуть. Ці в нас вже не будуть. Ті ми відкриємо. Так, і я свого зайчика і бруднолап свого зайчика відправляю сюди. Відповідно, тут буде початок нашої пригоди, початок нашої подорожі. Ну, ось, і будемо рухатися далі. Так. Єдине з приготування, що нам залишилося, це нам залишилося наші карти. Основні карти. Мені потрібно 5 карт. Я візьму собі 5 карт і далі 8 карт на леваду. Тому що саме з левади буде грати бруднолап. Яким чином, я нагадаю. Так. Давайте мені раз, два, три, чотири, п'ять. І пішли 8 карт. Так, що в нас тут? Ферма. Далі. Збирач врожаю. Ух ти. Ух ти. Так, давайте ми щось, я, мабуть, погано їх перетасував, тому що щось вони йдуть прямо в стек такими пачками. То щось, мабуть, не дуже правильно буде. А то і ферма, і <clears throat> збирачка, і збирач врожаю — це сет умовний, який прям дуже потужний. Може бути. Так, давайте. Раз. Давайте отак. Два, три, чотири, п'ять. Це будуть мої карти. Так, і поїхали. У нас скиталець. Далі. У нас палац, королева. <clears throat> Це звірятко все. Так, далі. Каплиця. Так. О, підйомний кран. Оце дуже потужна штука. Далі. Пастор. Крамар. Так, ще один скиталець.
І король. У нас і королева, і король є. Цікаво. Так, це те, що в нас є на леваді. <clears throat> І нагадаю, що в нас, коли ми починаємо грати проти бруднолапа, що відбувається? Він займає спочатку ось цю комірочку з трьома гілками. Я вже туди не можу піти. І далі він займає <clears throat> верхня ліва лісова місцина. Тобто він займає ось цю. Два будь-яких ресурси, і це дуже, дуже не дуже. Це дуже не дуже, я б сказав би. Так, <clears throat> все. За великим рахунком, ми фактично завершили. Єдине, що нам залишилося відкрити, це щільний туман. Розіграш карт з руки коштує один додатковий ресурс. До речі, на бруднолапа це ніяк не впливає. Так, і що в нас тут? Тут у нас є малодол. І, відповідно, три карти я маю скинути. Так, а тут буйноквіт, тут цілих 5 скинути ягідок для того, щоб отримати оці 6 переможних очок. Ого! І, до речі, у Бруднолапа буде їх забирати ту, яку я не забрав, підбирати, і він точно буде отримувати без будь-яких умов, буде отримувати ці переможні очки. Тому мені вигідніше ніби і це забрати, але за умови того, що в мене наприкінці гри буде 5 ягідок, які я зможу якимось чином залишити для того, щоб потім міг оплатити цей маршрут. Добре, добре. Давайте тоді. Що в нас? В принципі, давайте подивимося, що в мене за карти. Є ферма, є завод з переробки смоли, є кладовище, є ярмарок. Так, і є кріт-шахтар. Угу. Ну, в принципі, зрозуміло. Мені ферма підходить під цю історію, тому я думаю, що, мабуть, будемо потроху цілитися в ту пригоду. Ну, перед тим, як ми будемо починати, можна вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі до цього відео. Обов'язково задонатьте на Збройні Сили України, тому що це зараз найважливіше. Якщо буде бажання, натхнення, можете долучитися до підтримки каналу. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до цього відео. Ну і наливайте собі чогось смачненького, тому що ми будемо розпочинати. Давайте ми для нашого, не знаю, де ми його, та давайте поки що кудись сюди покладемо нашого бруднолапа. Так, а тут будемо ми вибудовувати. Так, і дивіться, коли ми граємо проти бруднолапа, у нас що буде відбуватися?
Він, по-перше, блокує нам певні комірки. Ми це вже зрозуміли. Тут три дерева, тут два будь-яких ресурси, він нам їх вже заблокував. І він буде їх потім, коли ми будемо йти по сезонам, він буде там переходити по цим коміркам і блокувати там інші комірки. І потім ще й буде карти з левади нам блокувати. Яким чином він буде грати? <clears throat> Як тільки ми зіграємо карту, коли ми зіграємо карту, він буде грати карту у відповідь. А яким чином? Ми будемо кидати ось цей куб, тут від 1 до 8, і він буде обирати будь-яку карту, ну не будь-яку, а ту карту, яка випала відповідно на кубіку, і він таким чином автоматично грає цю карту. Він не виконує ніякі тут умови, які тут намальовані, він просто складає стосами ці карти, які потім будуть йому приносити переможні очки. Ну і ми пам'ятаємо, що якщо він назбирає певну кількість відповідних карт, то тоді він зможе забрати ще і зробити ці події. Тому десь так. Добре, <clears throat> давайте тоді дивитися, що в нас ресурсів взагалі ніяких немає. На що ми будемо цілитися? На що ми будемо цілитися? Тут є завод з обробки смоли. Да, тому що дерево зараз нам, хоча тут ми два дерева можемо взяти, два дерева, але в мене тільки два звірятка, нагадаю. Тобто ми зможемо тільки одну ферму зіграти, судячи за все. Ну, можливо, це і непогано, <clears throat> або смолу. Отут питання, що нам краще? Що нам краще, смола чи дерево? Це питаннячко. Ну, судячи з того, що нам потрібно рухатися, скоріш за все, в той бік, то краще, звісно, ягідка. Краще ферма. Краще ферма. Так, а що в нас тут є, до речі? От підйомний кран — це дуже потужна штука. Граючи споруду, можете скинути цей підйомний кран, щоб сплатити за споруду на 3 ресурси менше. Тобто, за великим рахунком, мені здається, що можна і так зробити. Да? Хоча, якщо вона залишиться, я б її забрав би. Я б її забрав би. Я б її забрав би. А, до речі, я ж можу її забрати. Якщо я забираю звідси карту, я беру два дерева, забираю карту, я забираю собі цей підйомний кран, і мені це подобається. Да, давайте так і зробимо. Дивіться. <clears throat> Я першим своїм ходом відправляю своє звірятко на цю комірочку, в яких я беру собі дві гілочки.
І беру собі карту. Карту я беру з левади і забираю собі цей підйомний кран. Миттєво я маю сюди покласти щось нове. Це крамниця в нас. Угу. Є крамниця і крамар, до речі. Вже комбо-вомбо може бути. Отримайте одну ягідку, отримайте ще одну ягідку, якщо у вашому містечку є ферма. Класно. Щоразу, коли ви граєте карту звірятка, отримайте одну ягідку. Слухайте, ну і це мені дуже подобається насправді. І це мені дуже подобається, тому що, можливо, ми навіть і зробимо цю фішку з точки зору того, що спочатку ми зіграємо ферму, розіграємо ферму, а потім на наступний вже сезон ми підемо, розіграємо крамницю і крамаря спробуємо розіграти, що головне, щоб він не забрав ані то, ані то. І це ризик, це ризик. Ну, в принципі, нічого страшного. Нічого страшного. Так, ну добре. А що у нас, до речі, тут? Нам потрібен монах, темниця, нічого немає. Нам потрібна учителька, університет, нічого немає. Нам потрібен суд і слідопитка, нікого немає. І нам потрібен корчма і бард. І нічого немає з цього, розумієте? І нічого з цього немає. А, до речі, я ж можу піти раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я можу піти сюди, дві карти і будь-який ресурс. І я таким чином забираю, наприклад, те, що мені було потрібно. Я можу забрати смолу і дві карти оці забрати, щоб потім їх розіграти. Щоб потім їх розіграти. А може і не потрібно, а може і не потрібно. Давайте, можливо, навіть зробимо наступну історію. Давайте навіть без цього. Ми, скоріше за все, відправимо сюди наше звірятко. Беремо дві смоли. Смола, я думаю, нам ще знадобиться. Ми беремо дві смоли. Ага, а камінчик ми поки що не зможемо взяти, да? Щоб нам потім, якщо що, підйомний кран розіграти. Ну, нічого страшного. Добре. Хай буде так. Все, ми дві твариночки ми свої зіграли. В мене їх не залишилося. Але в мене є наступна історія. В мене є... А може дійсно мені, щоб ми точно забрали ось цих? Може дійсно мені зорієнтуватися на крамницю і на крамаря?
На крамницю і на крамаря. Можливо, навіть і так. Можливо, є сенс дійсно піти взяти дві карти, один будь-який ресурс. Давайте, можливо, все ж таки ми переграємо, ми підемо сюди, одну смолу ми залишимо, я беру одну смолу і беру раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я можу тримати до 8 карт. Так, тут приходить кладовище. І приходить все древо. У-у-у, ху-ху-ху-ху. Дуже потужна карта. Дуже потужна карта, але тут 9 ресурсів цілих потрібно. Так, добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім карт, і це непогано. Так, добре, ми зробили так, ми зробили так. Все. Тепер давайте ми побудуємо ферму. Ми витрачаємо всі наші ресурси. Ми витрачаємо всі наші ресурси, тому що треба дві гілочки і одну смолу. І ми натомість отримуємо одну ягідку. Але тепер ми розіграли карту, і тепер Бруднолап має розіграти карту. Відповідно, ми кидаємо кубик, і він грає ось цю карту собі. Хай буде поки що ось тут. Ми нам по стосам просто по їх напрямкам, так сказати. Так, що в нас тут? Гриз мітлочисть. О, гриз мітлочисть може нам прийти. В нас є завод з переробки смоли, і саме тут можна поселити гриз мітлочистя. І це непогано. Це непогано. Так, дивіться. В мене насправді нема в цьому вже взимку, вже що робити. А, стоп! Розіграш карти з руки коштує один додатковий ресурс. Ні, дивіться. Я помилився. Я не міг розіграти цю штуку, тому що ж зима. О! Ну, я вже взяв ці карти. А! Я вже взяв ці карти. Помилка. Помилка. Треба якось зараз подумати, як виправити цю помилку. Так, а я десь міг взяти, наприклад, так, дві карти і яких. Ага, і дві, і мені хоча б, да, ніде не міг цього зробити. Ніде не міг цього зробити. Ніде не міг цього зробити.
Добре, тоді відігруємо. Все одно це неправильно. Ми це десь кудись всередину. Тут у нас було ось так. І ми брали ось так. Да? Ці теж ми відправляємо кудись в колоду. Повертаємо сюди крамаря. Повертаємо сюди крамницю. Повертаємо сюди отак. І відповідно ми просто дві смоли витратили, як другу смолу витратили як додатковий ресурс. Все. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. От тепер ми розіграли, він бере першу карту, він забирає його і щось приходить. Щось приходить. Приходить баржа з гілками. Отак, все. От тепер ми трошечки виправилися. Все. Забувся я про те, що у нас зараз туман. Щільний туман і розіграш з руки коштує один додатковий ресурс. Тобто з левади він би не коштував мені додаткового ресурсу. Угу. Ну і Бог з ним. Добре. Все, дивіться, тепер я буду йти на відпочинок, так сказати, і буду переходити в наступний сезон. Що буде відбуватися? Ну, по-перше, я отримую врожай. І в мене тільки одна карта, але вона з врожаєм. Тобто я отримую одну ягідку. Я отримую ще одну собі звірятку, пташку свою. У мене тепер їх три. Далі. Я маю просунутися ось сюди. І мені треба вибрати, яку з них забрати собі. Я вибираю собі ось цю. Так. Буду збирати собі ягідки. Далі. Я маю відкрити карту, що в нас буде навесні. І це буде торнадо. Ви не можете грати карти з левади. Ого! Ай-яй, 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 ай-яй. Оце просто ай-яй. Так, і тепер я мушу взяти три карти звідси. Мушу взяти три карти звідси. Раз, два, три. Перша карта у нас іде сюди, друга карта у нас іде сюди, третя карта йде сюди. Дивіться, що у нас тут є. По-перше, караван картографа. Кожен гравець може розмістити на цій карті не більше однієї фішки звірятка. Витягніть три карти. Також отримайте один будь-який ресурс за кожну фішку тут, включно з фішкою, яку ви щойно розмістили. Тобто я можу караван картографа, я можу сюди відправляти своє звірятко, брати три карти і будь-який ресурс. Тобто фактично це підсилена оця ділянка.
Розіграш цієї, взяти цю карту мені не коштує нічого, але згідно з соло-режимом я змушений буду віддати 3 переможні очки бруднолапу. Тому що він буде отримувати за цю 3, за цю 2, за цю 1, за те, що я буду брати. Друга. Провідник. Після розіграшу підкладіть під цю карту до 3 карт звірят з руки та або левади. Можете зіграти карту під цим провідником за мінус 2. І вона мені коштує одну карту або один ресурс. До речі, непогана історія з точки зору того, що я ж можу крамаря таким чином забрати. Цікаво. Я зараз не можу грати з руки. Ой, з руки, з левади. Не можу грати з левади. Так, і у нас є шерсти копит, велике звірятко. На початку приготувань до нової пори року можете не повертати фішку шерсти копита і повторно активувати його місцину. Також витягніть одну карту та отримайте один ресурс. Непогано звірятко. Непогане звірятко, але мені здається, що мені важливіше буде, якщо я трьох звіряток, от королеву і короля я можу зіграти, якщо що, зі знижками, і це прям дуже потужно. Я хочу це зіграти. Давайте подивимося. Ресурс або карту. Давайте я ярмарок скидаю. І за цю карту я беру собі провідника. Після розіграшу підкладіть... Так, до речі, я маю віддати два переможні очки бруднолапу. Ось перші переможні очки для бруднолапа. Так, але до трьох карт звірят з руки та або левади. Я хочу взяти одне звірятко. Так, в мене, в принципі, тут по звіряткам... Ні. Я хочу взяти крамаря. І я хочу взяти... Так, кого? Короля чи королеву? Давайте короля. А, 6 він коштує, да? Якщо на 2 менше, то це мені 4 потрібно буде. Да? Може навіть... Хоча, може і дійсно короля взяти, а що в нього за кожну влаштовану звичайну подію, за кожну влаштовану особливу подію. Так, а тут в нас зіграйте карту безплатно, якщо її цінність не більше 3. Пум-пум-пум-пум-пум. Давайте короля і давайте, мабуть, ще і королеву сюди відправимо.
Ось так. Ми їх поклали під провідника і зможемо їх грати. Можете зіграти карту під цим провідником за мінус 2. Все, я собі тут поклав і буду грати, якщо що. Так, ці в нас повертаються під низ. Ну, в принципі, вже не важливо, тому що там не буде нікого. Так. Тепер ми маємо повернути карти. Що у нас тут історик? В нас є корчмар і в нас є голубка листоноша. Поки що нічого з того, що мені потрібно, на жаль, немає. Так, і далі мені потрібно наступну історію. Мені потрібно перевірити, чи бруднолап має достатню кількість карт певних кольорів, щоб влаштувати відповідні звичайні події. Ні, немає, тому що в нього тільки одна карта. Далі. Візьміть ще одну фішку бруднолапа та розмістіть її на карти левади. І ось цю карту я вже не зможу, воно блокує, і я не зможу її грати. Так, перемістіть фішку бруднолапа проти годинникової стрілки на наступну лісову місцину. Проти годинникової стрілки. Сюди. Так, і тепер ми оцього переміщуємо сюди на смолу. Все. За великим рахунком ми вже зробили перехід з зими на... А, ще один нюанс, який залишився. Він біжить сюди і підбирає за мною ось цю пригоду. Ось тепер все. Ось тепер все. Так, добре. Я думаю, що на фоні цього ми зробили перший свій раунд, пережили свій перший раунд і зробимо на цьому невеличку перерву. Тому, якщо ви ще не поставили вподобайку, якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до цього відео. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!